Так, давайте, Ольга Семенівна, ви хочете сказати пару хвилин?
Сделайте официальное заявление принятия этих законов.
Будь ласка.
Це моя особиста позиція. Партія регіонів створена, будемо говорити, людьми такого віку, як я, на людській крові. Але, на жаль, заложниками на сьогоднішній день є діти, які віком такі, як мої діти. Мені дуже прикро, що цим дітям дуже тяжко, тяжко меру, тяжко депутатам. А скажу чому. Будемо говорити навіть 2004 рік. Хтось був помаранчевий, хтось був біло-блакитний, агітували за одних, агітували за других. Але люди, не було такої, будемо сказати, ситуації, що могли людей бити, катувати, стріляти. Дуже тяжко зараз всім. Я говорю, що це моя позиція, особиста. Я хожу на Майдан, ви бачите, в мене обгорівше лице цього газу. Я сутки сьогодні була, я 19-го була на хрещенні, я була 29 листопада, коли мені було 60 років. Я йду сьогодні, я ніч. Одно єдине, чого я за бюджет я не буду голосувати, бо це бюджет нашого міста. Ми повинні працювати. А те, що касається партії регіонів, це особисто. І я це розумію, що в людей в душі є своє бачення, є своя позиція, але не кожна людина може на сьогодні це сказати. Ті люди, які прийшли, депутати з 2000 року, молоді хлопці, в 2004-му, я їх розумію. Но коли люди прийшли в партію регіонів під тиском 2013 року і тому подібне, я знаю одну прекрасну людину, яка колись вийшла з батьківщини, коли їй не сподобалась позиція, як відбувалася в партії. Я цю людину поважаю, я про неї нічого не знала, але мені про неї розказали, це було в Вишневому. Мені прикро, ну це на сьогодні так. Я знаю, що я попадаю в ситуацію, як сказати, або померти так тихо, бо життя, як Царство Небесне Віктор Броніславович, внезапно, або попасти під кулю. Я вчора 25, нервую дуже, 25 вояків, які знаходились на території Служби безпеки. Я там працюю. Це, як їх називають?
Оля, не уточняйте.
Не надо. Ні, ну я просто говорю, стрілками. І я попередила, сказала, що знаходяться люди, одних привозять, другі завозять. Ця інформація поступила, будемо говорити, всі об'явили, що вже знають, що це стрілки. Бо зразу говорили, що не було тільки тими гумовими пулями. Ну коли я говорю, снайпери, да, коли такі гвинтівки, це в захисній формі були, а коли в чорній формі отакі ці гвинтівки, це явно, що це пулі. Я знаю, що такі люди попадають на отстріл вже, я це знаю. То мені все одно, чи мені піти життя так, чи від якоїсь хвороби, чи від отстрілу. Ну повірте мені, не можу я дивитися на те все, як б'ють, як калічать. Хоч з одної Сторони, але там нема смертей, тут уже є смерті. Треба президенту, якщо він президент, прийняти рішення, щоб не гинули люди. Як ми будемо жити в місті, як ми будемо дивитися один одному в очі, якщо ми не можемо зараз жити в таких умовах?
Ми не можемо навіть прапор України тепер носити, гімн співати, бо хлопці вчора знущались, заставляли на снігу голими. Признаються студенти 17 років, каже, над нами знущались і гімн України заставляли співати і казали, оце вам гімн, от співайте її. А ми його сьогодні співаємо. Та не кожна мати, кожна жінка, всі ми за це турбуємось і мовчати не можна. І ми тому звертаємось до вас, депутат. Ми розуміємо і вас, Ілля Валерійович, і хлопців, які в партії регіонів. Ви є якби порядними людьми, вас підтримуємо. Але ми хочемо, щоб ви свою позицію показали. Ви ж знаєте, що всі відповідають зараз за 25 років. В Естонії що робилося? Зараз підняли все і судять тих людей. Не будьте причетними. Вам, якби це була моя партія, гордо положила цей квиток і сказала, що я в ній не маю бути. І те, що ми ж усі зараз в інтернеті, тепер свобода слова порушується. Ну абсолютно все, подивіться, що Ольга Семенівна розказує. Вона зараз дає такі дані, що це грозить і, можливо, і життю. Ви розумієте, і дітям, і так далі. Так що не думайте, що ми тут стоїмо, а тут ще є депутати, які від опозиційних сил, ще вони чекають, чи вони будуть підписувати те і з нашою думкою, чи ні. То хай ваші лідери знають, які ви вийшли від цієї партії, люди за вас голосували, лідери там воюють, а ви навіть не сумнівайтеся. Я вже не кажу про партію регіонів, вони самі будуть визначатися. А ви що? Мажоритарщики і так далі. Партія «Зелених», партія «Удар», за Україну, де ви депутати? Ви навіть і не хочете своєї позиції ніколи показати. Ви ні один раз не виступали тут у сесії, навіть по самому дрібному. Ви тільки вирішували всі свої особисті питання. Позор вам!
Дякую. Дякую. Дякую, дуже приємно.
Прошу прощения, завершающее слово.
І давайте так, давайте працюємо, що воно далі.
Спасибо, Илья Валерьевич.
Так, прийме за основу порядок денний у нас одне.
Ребята, еще раз говорю, я хочу вам сказать следующее.
Так. Мікрофони, шановні.
Когда убивают детей, мэр города Вишнева раздает подарки, а вы их принимаете.
Шановні.
Мне нечего больше здесь делать.
Хорошо, хорошо.
Позор вам.
Все, спасибо.
Я підтримую тебе.
Так, дякую. Хотілося з повагою, ну дивіться, як ви вважаєте за потрібне.